Тестуємо бестселери від Maybelline. Тон, консилер, туш, підводку і олівці. Поїхали! Матовий тон із серії Fit Me у мене у відтінку 105. Колір точно мій, вгадали. Хоча заявлений як матовий, але мені здається, він має зволожувати шкіру. Пензликом розподіляється добре. Я зазвичай люблю, коли тон на обличчі непомітний. Але перекриває він доволі гарно. А що там з порами і складочками? В них нічого немає. Мені подобається. Далі консилер теж із серії Fit Me, теж у п'ятому відтінку. Консилера я зазвичай наношу зовсім трошки. Колір гарний, здається, має добре підсвітити. Все, що мені потрібно. Тушується теж дуже легко. Складочки не бачу, щоб западав, наче все дуже тендітно. Гарний свіжий вигляд. І при цьому немає відчуття, що на шкіру взагалі щось нанесено. Дуже природньо виглядає. Далі олівчик для брів Brow Express, теж у п'ятому відтінку. О, клас, він не буде лягати яскраво. Це саме те, чого мені зазвичай не вистачає в олівцях. Вони всі занадто темні. А цей начебто такий, як має бути. Він іще з холодним підтоном. Це супер. Мені дуже подобається, що він дає лише легеньку тінь, і я не малюю собі занадто темні брови. Матова рідка підводка в кольорі 10 вугільно-чорна. Така у мене колись була, і вона мені подобалась, але, здається, швидко закінчилась. Тут такий фетровий пензлик, ним доволі легко малювати собі лінії різної товщини. Легко малювати стрілку саме там, де мені потрібно. Вона не косить завдяки ньому. Це супер точне нанесення, хоча я часто промахуюсь. Мені ще подобається, що вона має матовий фініш, не блищить і виглядає дуже акуратно. Подивіться, як обережно вийшло. Ця туш на makeup зараз коштує 128 гривень. Що, такі ціни взагалі існують? Ну, класика є класика. Звичайна рівна щіточка. Мені наноситься легко, вії не склеює. Мені подобається, що щіточка тоненька і нею легко діставати до самого початку вій. Ось до, ось після. Як на мене, дуже легкий натуральний ефект. Спробуємо олівчик Color Sensational у відтінку 56, мигдально-рожевий. О, він дуже зручно викручується, не треба буде точити. Він наноситься бездоганно легко. Клас. Може, і не треба помаду обійтись лише олівцем? Наприклад, зроблю так. О, а він не розтирається. Клас, то контур не буде розбігатись нікуди. Якщо сильно постаратись, то розтирається. Мені дуже подобається цей колір. Виглядає як одна з моїх улюблених помад від Maybelline. Так, вони ідеально співпадають. Все, що я сьогодні спробувала, мені дуже сподобалось. Я розумію, чому це бестселери. Вся ця краса зараз на знижках в косметичних магазинах. Тож, дівчата, ви знаєте, що робити. А яка з цих дрібничок подобається вам найбільше? А яка з цих дрібничок подобається вам найбільше?